Ми раді повідомити, що школа «Олімпія» отримала премію «Бізнес року» в дві тисячі двадцять четвертому році та стала найкращою школою для фітнес-тренерів, для йога-тренерів, дієтологів, нутриціологів та масажистів. Незалежний аналітичний центр провів ретельну і багатоступеневу перевірку відгуків клієнтів, фінансової стабільності, ринкової позиції та потенційних ризиків. І саме наша школа продемонструвала високу ліквідність, стабільний ріст та бездоганну репутацію на ринку. Премія «Бізнес року» – це визнання нашої наполегливої праці та високих стандартів освіти. Олімпія – це вибір надійності, професіоналізму та впевненості у майбутньому. Долучайтесь до нас вже сьогодні!